Вітаю всіх, хто дивиться це відео на Ютубі. Ось і відмедувала акація. Піднімаюся я вгору на пасіку. Дивитися до тих роїв, які я поселив на голі рами майових роїв. З двадцятого травня бджоли почали роїтися. Я ловив рої, запихав старі вулики, давав голі рами їм. От бачимо, що вони зробили на голих рамах. Ось. Тут ще треба було поставити одну рамку. Но я не думав навіть, що вони з акації так заб'ють медом. Так, тут дві рамки суші всього я поставив. Ну, я не буду це розбирати гніздо. Як бачимо, воно вже переповнене. Треба починати відкачку акації. Ось як бачимо, карпатські бджоли все забили медом з акації. І це рої. Це не сім'ї, це рої. Зараз перейдемося до інших. Ось, накривав я так тільки сорочкою чистою праною і, і все. І так я їх лишаю. Ну, ось така картина, інший вулик. Також я поселяв ці рої. Рої були сильними. Сім'ї мали по двадцять шість рамок, навіть деякі на місяць травень. З двадцятого пішли рої, якраз на акацію ці рої. Що робиться тут? Ну, тут трошки менші, менші рої були. Тут рамок я поставив, всі заклав пусті рамки. От бачите, тут уже, тут уже все забито далі медом. Це відсунути трошки так. Ось. Вони тягнуть самі. Самі тягнуть на голих рамах. Потягнули вони все. Ось ця вже рамка слідуюча буде з медом. Ось карпатська бджола. Чого більше треба? Чого більше треба? Ось важка рамка. Акації мед. Починають печатати, а ці вже далі йдуть запечатані. Матки спаровані, напевно, вже є розплід. Ось така ситуація. Слідуючий вулик. Також подивлюся, я їх так і лишив, отак загнув, щоб повітря проходило, вентиляції було більше.
Ось вам Карпатка бджола. Що хотіте? Рої. Травневі рої, які вийшли перед акацією. Ось вам. Останні рами вже доробляють на голі рами. На голі рами, дивіться. Яка ситуація. Ось. Рама важка, а тут вже печатаний мед іде. Ніякої вощини я їм не ложив. І ще треба докласти за дві рамки. Старі престарі вулики, які я позбирав, звідки міг, де знайшов. Ось тут я вже запізнився. Тут треба було більше рам. Не сподівався я, що вони настільки заладують усе медом. Ось Карпатка бджола. Тут я припізнився, треба було докласти більше рамок. Ось бачите вам рої. Майові рої. З травня місяця, десяте червня, усе забите медом з акації. Не хочу я це тепер розбирати, бо тому що в мене починається відкачка. Перше буду братися до цих сімей. Позасипав я ці старі вулики роями. Ось, аналогічна картина. Все забито медом. Все потягнули на голих рамах. Ну як можна бути незадоволеним такими результатами? Ну, думаю, що основні сім'ї, дивився я, принесли не менше, а декотрі, котрі не роїлися, то принесли набагато більше меду з акації. І тим більше, що відкачаний мед травневий по п'ятнадцять кілограмів середнього від сім'ї. Так що причини міняти карпатську породу бджіл я не бачу ніякої. І тим більше, що дізнаюся від пасічників, які мають інші породи, мають бакфаст. Набагато відстали вони в розвитку. Вони доженуть, я знаю, як говорять, на пізні з липи вже з соняшнику вони доженуть, можливо, в деякій мірі і переженуть Карпатку, і більше принесуть. Але у нас основний медозбір – це травневий мед і акація. А далі все вже під питанням. Так що в даних умовах я дуже задоволений цими бджолами.
А тим більше, що вони самі борються з кліщем, гризучи картон, проблем з ними немає ніяких. Тому то ті закиди деколи в свою сторону я чую особливо від молодих пасічників: вуйку, а чо так слабо, а чо не карніка, а чо не бакфаст, а що не хочете? Ну нема, нема потреби в мене такої. Я цих бджіл знаю, я з ними вже тридцять вісім років працюю. Так що не думаю і розлучатися з цими бджолами. Ну а про селекцію багато чого можна говорити про селекцію. Ось тепер говорять, що нібито нові ці лінії, які виходять, вони будуть якісь стійкіші до хвороб і шкідників. І миролюбніші тим більше. Ну якої ще більшої миролюбності треба від цієї бджоли, що в мене є, я не розумію. А за що чого та миролюбність отих бджіл буде? За що того, що притуплюється їхня реакція на подразнення. А реакція на подразнення – це є складова імунітету усіх бджіл, любих, які би не були. А значить, і притуплюється імунітет. Не розумію, яким чином вони будуть стійкіші до шкідників і до хвороб. Звичайно ж, ми всі знаємо, що складовими імунітету хто, що є? Нюх, слух, органи дотику, в залежності від того, як вони працюють. А подразниками імунітету є різні комахи, наприклад, такі як оси, шершні. Це все екосистема, в тому числі і кліщ варроа, і міль. Все є подразники імунітету бджіл. Імунітет формується в середовищі тих подразників. Бджола мусить мати цю реакцію, притуплюючи цю реакцію на подразнення, роблячи їх нібито миролюбнішими. Понижується їхній імунітет. І ті так звані лінії, я думаю, це все є хід такий для того, щоб жили ті лабораторії, щоб купувати тих маток. А хіба це не лінія, як ви завезли Бакфаст, а в сусідньому селі Карпатка? І спаровуються ті матки. Хіба це не лінія? Це та сама природна лінія. Або де ж границя є між тим, що там Карпатка, а вже через декілька кілометрів вже буде Карніка, наприклад. Та все переходить плавно. Все плавно, через мет... бджоли метизуються і плавно все переходить. І там теж виникають свої лінії при тих паруваннях. Я не можу зрозуміти цього, що там лінія така, а там лінія така. Та все то воно так відбувається і в природі. Інша справа, якщо вже запихаються люди з генами в тих лабораторіях у бджіл, Ну тут доброго не слід нічого чекати. Звідки ці хвороби зараз в Канаді, Сполучених Штатах, інших державах? Звідки ці хвороби беруться? Гнильці повернулися назад, аскофероз повернувся, або розпад бджолиних колоній. Нова хвороба. Ну звідки це все? Та все, все це творять ті лабораторії. Бджоли вже доведені до відчаю. Тільки повертаючи бджіл в природні умови, відновлюється імунітет. Тому то багато чого можна говорити про це. Я думаю, що, як написано у книзі одній, мудрій книзі, розумний зрозуміє. Ну, на цьому буду я закінчувати це коротеньке відео. Наступний раз я обговорю тему аскоферозу, гнильцю і інших хвороб. У мене є відповідь і на це. І я вилікував такі сім'ї, які я придбав собі спеціально для дослідження за чотири обробки. Ну, чим я обробляв, в наступних випусках будемо говорити про це.